Гроші на армію в обмін на власноруч сплетені браслетики. От уже кілька місяців збирає в Калуші на Прикарпатті восьмирічна Лєра Сакун. Волонтери не приховують здивування. Родина дівчинки самі вимушені переселенці, голі-босі тікали з обстріляного рашистами Торецька. І тепер, поки батьки облаштовують побут на новому місці, дівчинка допомагає військовим, аби ті швидше звільнили її батьківщину від ворога. Із юною волонтеркою познайомилася кореспондентка Т С Н Алла Пас.
У руках причепуреної дівчинки коробка повна різнокольорових браслетів. Разом із братом ось так годинами Лєра може стояти на одній з вулиць Калуша. Перехожі часом сприймають їх за жебраків, але дівчинка не ображається. Пояснює людям, що продає свої витвори для Збройних сил України.
Щоб Україна скоріше перемогла, і я поїхала додому.
Додому це на Донеччину. Лєрі лише вісім років, а вже двічі з батьками та старшим братом довелося тікати від руського миру. дві тисячі чотирнадцятого з Донецька до бабусі у Торецьк і ось зараз аж на Західну Україну, в нікуди.
Снаряди прилетіли прямо до під'їзду, взірвалися. Дитина виконувала домашнє завдання, дуже перелякалася, почала плакати.
І знову з нуля, але тепер вже з круглого нуля вже.
Тяжко, важко. Ну, ми зрозуміли, що саме головне – це життя, що дітей треба вивезти, що діти повинні жити в повній тиші.
У Калуші голова родини пішов до військкомату. Каже, не хоче відсиджуватися за спинами інших. Але через стан здоров'я брати його до армії відмовилися. Своя битва в родині на мовному фронті. Принципово вирішили переходити на українську, хоч зізнаються, вихідцям з російськомовного регіону їм нелегко.
Я прийняла для себе рішення переходити на українську мову, щоб не розмовляти мовою агресора. Я не хочу, я хочу, щоб мої діти розмовляли українською мовою. І я для себе, ми вже навіть вдома розмовляємо більше українською мовою.
Що їхня мала Лєра одного дня зголоситься збирати гроші на армію, не очікували. Але підтримали її. Нині тато по крамницях скуповує стрічки. Мама у вільний час теж сідає плести. Мінімальна ціна браслетика – двадцять гривень, але часом перехожі дають більше.
У мене в родині, каже, ми поховали тільки недавно солдата. Це для мене є нормально.
Дуже сміливо і дуже гарний вчинок.
Дитина патріотом росте нашої України. Я вважаю, що це дуже добре. Діти – наше майбутнє, вони будуть продовжувати традиції нас.
За два місяці Лєра зібрала та передала волонтерам понад одинадцять тисяч гривень.
Дуже багато. Я б могла собі Тих іграшок, яких я купила, я б могла її дуже, дуже багато купити.
Валерія перший раз назбирала три з половиною тисячі гривень. Ми їх доклали до тепловізора. Другий раз ми купили військовим вікна для Ниви, так як вона дуже сильно постраждала після вибуху.
Дівчинка зупинятись не збирається, хоча визнає, останнім часом перехожі все рідше донатять гроші, навіть в обмін на прикраси. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.